На Маланку Фест дві тисячі чотирнадцять до Чернівців з'їхалися не лише з усієї Буковини, але й з Румунії та Молдови. Тому фестиваль вперше отримав статус міжнародного.
Такой фестиваль, как у вас, у нас нету такого. Так, вас, э, да, э, очень огромные, очень много людей тут, тут у вас. И то, что связывает нас, это наши обычаи.
Аби відзначитися, маланкарі використовували не лише яскраві костюми, різноманітні маски, талант до співу та танців, а й винахідливість. До прикладу, учасники колективу із села Горбова Герцаївського району спорудили тринадцятиметрового дракона. Кажуть, для них найголовніше не перемога та грошовий приз, а саме свято Маланки. На доказ розповідає, що не лише всі кошти, котрі виграли торік, а ще й з власної кишені використали, щоб змайструвати цю диву тварину.
Крутится все это за счет воздуха. Воздушная система. Да, спецэффект это что, лампы, электрика и все там.
Маланка із Черкас розповідає, що громістких атрибутів свята привезти не могли, тому перемагатимуть виключно завдяки талантам.
У нас виступи доволі вони хороші, ми хорошо готувалися і на перший год виступаємо. І за рахунок цього, думаю, ми будемо вигравати.
Відвідали дійство і поважні політики. С Ш А завітав Барак Обама з родиною, приїхав Леонід Брежнєв та Борис Єльцин. Юлія Тимошенко та Віктор Янукович святкували в обіймах, щоправда, кованих із заліза. А от Володимир Жириновський та Володимир Путін, опісля того, як спробували українського самогону та сала, підтримали Євромайдан.
Я за людей! Я за Євромайдан, за Україну!
Ще одна новація – спроба внести буковинську традицію маланкування до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Те, що є на Буковині, є тільки у нас. І таке різноманіття маланок і буковинської, і бесарабської, і молдовської, і румунської, і української, і гуцульської, ті є тільки в Чернівецькій області. Тобто дійсно прагнемо, щоб це було зараховано до списку спадщини ЮНЕСКО.
Переможці дійства отримують грошові винагороди, щоправда, цьогоріч у двох номінаціях. п'ятдесят, тридцять та двадцять тисяч гривень вручать колективам, котрі визначать як найкращі серед традиційних маланок, а тридцять тисяч гривень отримають переможці у номінації «Переберія». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.